Усім привіт! Сьогодні я на об'єкті з кодовою назвою Теракота і готова вам його показати. Це об'єкт площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів у місті Львові. Для максимально функціонального використання простору ми повністю перепланували кімнати і розмістили в помешканні все, що потрібно для комфортного проживання. Посеред квартири розташовані дві бетонні несучі колони. Незважаючи на них, нам вдалося розмістити окрему спальню з комодом, досить велику кухню-вітальню і ще виділити місце під великий обідній стіл і поруч господарчу шафу, секрет якої я розкажу далі. Забудовником у передпокої передбачалося четверо міжкімнатних дверей. Проходи у санвузол і гардеробну ми залишили, а у кухню замурували і на місці проєму розмістили шафу для верхнього одягу з полицями, штангою та антресолями. А проєм у спальню демонтували і таким чином збільшили прохід до обідньої зони. У передпокої розмістився куток з гачками для одягу, місцем для сидіння і комодом, під яким ми розташували розетки для робота-пилососа. У гардеробній є секція для зберігання взуття, полиці і штанги. Також тут ми сховали електрощитову і місце, де розташувалися блоки живлення до лед підсвіток і Wi-Fi роутер. І так, переходимо до санвузла. Він у нас з зашитою ванною зі змішувачем прихованого монтажу для зручного використання і легкого миття. Стильна перегородка з флут-склом у чорній рамі. У тумбі під умивальником сховався кошик для білизни. Дзеркало робилось за моїми ескізами на замовлення. Над інсталяцією велика вмістка шафа. В ній сховано вхідні крани води і фільтри грубої очистки. А ще закриті й відкриті полиці для хімії і засобів догляду. Плитка під камінь одного типу на стіні і на підлозі слугує фоном для всіх згаданих красивих елементів інтер'єру. У санвузлі забудовником була змурована ніша, яка мала незручний розмір і не несла ніякого функціоналу. Там ми би не помістили ні інсталяції, ні пральної машинки. Тому ми зробили санвузол у формі правильного прямокутника, а ту частину ніші використали як місце під господарчу шафу і вивели там виводи для пральної і сушильної машин. Зашили їх у пеналах з правильною вентиляцією, а з другого боку розмістили господарчу шафу з місцем під прасувальну дошку і праску. Тепер ми переходимо у зону їдальні. Тут розмістився круглий стіл діаметром один метр і чотири стільці. Крім того, позаду є невеликий комод для зберігання. Зверніть увагу на світильники. Це український виробник з Харківщини.
Між двома несучими колонами ми проходимо у зону кухні. Назвати її маленькою ну ніяк не повертається язик. Завдяки тому, що ми замурували проєм з передпокою у кухню, на цьому місці ми розмістили пенали з холодильником і тумбу, над якою продовжили робочу зону з розетками. У нижніх секціях посудомийна машинка, шухляди. У верхніх сховалася стандартна сушка для посуду. І нагадую, чашки знизу, тарілки вище. У куті кухні забудовник розташував котел, а оскільки до нього був потрібен хороший доступ, ми прийняли рішення відмовитися від верхніх шафок з лівого боку кухні і розмістити острівну витяжку, що зробило кухню більш повітрянішою і не нагромадженою. Варильна поверхня комбінована. Збоку зліва пенал, який приховує газовий лічильник. Тут нам вдалося розмістити духову мікрохвильову шафи та місце для зберігання. Звертаю вашу увагу на стільницю. Це ейч пі ел плита, її товщина дванадцять міліметрів. Цей матеріал дозволяє підшивати мийку під стільницю для максимальної зручності у використанні, оскільки не боїться води. Зона вітальні візуально переділена колоною з одного боку і кухонним пеналом з другого. Тут помістився диван два з половиною метри шириною і довгуща ті ві-тумба з шухлядами під телевізором. Цікавинкою інтер'єру є кольорові вставки на стіні. За телевізором коло один і чотири метри діаметром і прямокутник, що візуально видовжує не супервисоке приміщення. Також невеличкий прямокутник став окрасою стіни біля робочого місця, який нам вдалося розмістити, приєднавши лоджію до кімнати. Стіл з шухлядою і органайзер, що одночасно слугує декором. Я дуже не люблю розташовувати робочі місця, наче в акваріумі в зоні лоджії, особливо коли вона погано утеплена. Влітку там спекотно, а взимку дуже холодно. Тому у даному помешканні нам вдалося зробити такі умови, щоб було комфортно працювати з дому цілий рік. Зауважте, що вікна на всю висоту кімнати, тому ми вивели біля них повноцінну батарею. Від загальної кімнати робочу зону ми відділили металевою перегородкою, на якій розташували горщик з рослинами. Таку ж батарею ми розташували і в іншій кімнаті. Спальня у нас вийшла невеличка, але дуже повітряна і затишна. Мені дуже подобається тканина, що ми обрали для облицювання ліжка. Таку саму тканину ми використали для м'якої частини у передпокої. Окрім ліжка, помістилися дві різні за матеріалом і розмірами приліжкові тумби і комод. Усі корпусні меблі на даному об'єкті виготовив на замовлення за нашими кресленнями підрядник, контакти якого нижче в профілі. І наостанок, вже декілька проєктів поспіль, і в цьому об'єкті також, на підлозі використали кварц-вініл з суцільним контуром, без стиків у проємах, щоб візуально збільшити площу приміщення.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте ваші питання, пишіть коментарі. Мені дуже цікава ваша думка. До нових зустрічей, мені є що вам показати.